Доброго ранку, Україна і українці, а також підписники мого каналу і гості. Перед вами Cottage Rose, англічанка, прекрасна при тому. Це друга річка тільки. Держить квіти вон гарно вона. Квіти великі, це сантиметрів вісім, дев'ять, десять, такі от. Рожевого кольору, має дуже-дуже п'янкий аромат і красивий формує кущ. Ось кущ який у неї, ось дивіться, який. Красивий, красивий кущик вон у неї, дивіться. Цвіте знизу і доверху. Оце така прекрасна троянда. Підемо глянемо, що там ще цвіте. Вчора бачила, там нові позацвітали, але вони ж, як не зніми їх, вони ж згорять. Що це такі вони є. Ця Cottage Rose. Сипеться швидко, вона, звісно, облітає, ну її багато е, цвіте. Рясна вона дуже. Тут ось цвіте подорожникова хоста. Тут ось Крістофер Марлоу. Ось він цвіте. Ось китиця тут у нього, бачите? Ось така китиця. Ну, тільки розцвівши, і він уже, вже пожилий. Квіточка. Красива квітка. Аромату зараз скажу. Да, має аромат. І ось Майн Тауер, теж англічанка. Це все англічанки. Оце Майн Тауер, Крістофер Марлоу. Ось оця ось Сохе Роуз і Коттедж Роуз. Оце все, все тут англічанки. Кроме ото Аліна Роуз, то не англічанка вона. А це тут англічанка. Це на цьому клаптику. На цьому клаптику цвітуть англічанки. Потім цвітуть непогано. Хоча тут спека велика. Поливаємо, звісно, все підливаємо. Ну, вони оце так цвітуть. Ось цвіте лебідка зі своїми лебедятами. Вони які прекрасні, чудові, різнокольорові.
Які гарні вони, ці квіточки. А ось вона теж чудо літа. Вон влітку ті весною цвітуть, а ця зацвіла пізніше і влітку ось біла теж. Така люпинцей. Високий. І ось вона Веспонт називається. Ось троянда яка. Дуже манить барвами вона. І оранжева, і червона, і рожева. Оце зразу вона. Зразу вона оранжева, потім робиться червона, а потім зовсім-зовсім вон така. Вон, аж червона з білим вона виходить. Це вона така. Хочеться засняти, поки воно ще не згоріло просто. Все. А ось над нею ось цвіте симпаті. Симпаті. Тут ось цвіте Джин Тірні. Його треба вловити. Ось такий він, ось це такого кольору, жовтавого. Жовтий колір у нього. Джин, Джина Тірні. Ось, ой, блядь, єсть. Зачепилась за ту, чуть не впала. Ой, це Сережа. Бачите мене, звісно. Хотіла ж показати вам Сережу. І так зачепилася за... Тут же шланги ж лежать кругом, же ж вон понизу. Ага, ось. Це брати Грім і За принц. Вася, ти цілий ти ходиш. Оце за мною як ув'яжеться і ходить, ходить, ходить за мною слідом. Ось вони теж горять швидко. Вон гладіолуси. І гарні кольори, непогані, все різні кольори. Ну, горять. Теж дуже, дуже зразу це горять вони. І Васю треба ж сюди умістити.
Це Боїнг. Що з нього залишилось уже? Те вже згоріло. Даб Делайт. Тут і Кнокс розпускається вже. Так, боже мій. То одне, то друге. Тут з телефоном, з тим, що він тут вічно. А ось. А, ця ще ж краса в нас тут є. Пел Ебандес. О, така вона. Вчора ще підлила під кущі. Під молоді кущики ще підлила фітоспорину. От питають у мене, як ви, покажіть, як ви підливаєте те, ну, кущі. Як, як, ну, як ви представляєте мені показати вам підливку кущів? Нести відро і нести то, ну це ж теж, я ж, я ж дві лійки несу. Як ви, як вам показати? Ну, я розказати я можу, як я це, це роблю. Ось вона, Дарсі Басл, така прекрасна теж. Якби не горіло воно все, воно б все було дуже-дуже прекрасним, дуже прекрасним було. А сьогодні ось Пел Ебандес. Це теж двохрічечки, вони ще тільки-тільки починають себе. А ось вона теж та згоріла, вон квіточка ще є. Це ж Чандос Б'юті наш. Ну, колись, колись теж, я думаю, він буде красунчиком таким. Прямо неписаним. Ось вона. Так. Це ось теж не знаю, що воно, чого воно. Так, ось вона. Ага, ще ось Джубілі от. Ще зніму. Цю зніму, зайду. Там нічого знімати, а цю ще вон, де, що гарне. Ну. Я ж раніше вийшла знімати, так телефон щось треба чистити було. То дитина почистила мені, та я і вийшла. Думаю, там, бо там є вже розцвіли нові, а вони ж згорять. Жалко ж. І так, і так нічого знімати в саду. Праця така пройшла просто повз, повз мене. Та й повз нас усіх, всіх розоводів. Це стосується. Вася, ну ти. Ось ці ж лаватери ще цвітуть. Ну, вони взагалі ото ж обриваються і далі цвітуть, там далі цвітуть. Квіточки, ото, які будуть засихати, їх обривати. І вони далі будуть цвісти.
Ну, що це цвіте, ну от забула ж, як її звати. І все, ну. Вже тисячу раз проходила її, вже то і опять забула. Ладно. Теж ця лаватера тут. Ну, тут вища вона. Це Дарсі Басл теж таки непонятне розпускається. Ну, поливається воно все, все красиві, бутони красиві, саме квіти від жари. Хоча я ж додаю кожен раз этой. Або ж епін, або ж то, циркон. Ну. В бакову суміш я завжди додаю. І ви робіть, як от бризгаєте, то вже все плаття порвала там. Нове ззаду плаття і все воно обірване. В цьому ось ця. Ось вона. Ход какао. Ось ця, ну, ну тут, тут це, це зовсім вона чарівна. Ця з нуля пішла. Ось вона яка должна бути. Ось яка красива. Це теж Фредерік Містраль. Тільки він тут дуже-дуже красивий. Так що я і ті на той два куща теж з-під низу підуть вони з-під корня рости. Та ще стоїть он. <laughs> Ще стоїть лавілакота. Жалко. Ну і ця ось стоїть, ось. В цьому році ця ось спека така страшна, на спеці стоїть вона, Анрі Дельбар. І ще квіточки стоять. Ну, вже, це вже днів п'ять, мабуть, їм. Це ось адмірал. Це ось квітка одна. А чого вона одна? Та ні, там будуть ще ось брати эти бременські музиканти. Так. Що? Ну, тут вони розпускаються, вони слабо розпускаються.
Нічого й показати. Літо прийшло і показати нічого. Перше швидко цвіло, а друге зовсім горить зразу ж. Не то, що швидко, а зразу горить. Ну, ось, тільки вони еті, вже вони все. Ну, даже Сахара, яка стояла у мене в тому році, поки я її не зрізала. Вона стояла і стояла і стояла. В цьому році ні. А, так я фітоспорином учора ж підлила під е, кущі. Ну от як, як я підливала? От спрашують, як ви підливаєте ну той. Ну як я підливала? Ну от під, під маленькі кущики, я вчора носила під маленькі кущики, під ті, що прошлорічки посаджені. Я їх е, підлила ото, то, щоб, ну, от всяких е, тих е, під, е, ну, під корінь підлила. Ну, десь два-три літра. Ну, скільки туди улізло мені. А як великий кущ мені треба підлити, я прямо наводжу ото чотири ложки того ж розведеного вже фітоспорину, який я розвела вже. І він у мене вже два дня розведений. Ну, ось це та ж Луїза Гросгерцогиня. Ну, красива, да. Ну, не, не, не дає, не дає погода нам помилуватися. І ось красива теж. Ну, чим не красива оця Олівія Роуз. Дивіться, яка, дивіться, яка вона гарна. Пречудова. Ну, теж горить же зразу. Скільки ж тут вона про той і зразу вона вже згоріла. І отут відро, я прямо відро. Як треба мені під великий кущ, я прямо відро лью ото. Ось. Паради. Ну, ця цвіте, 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 вона завжди все літо. Ну тільки ж того, що літо ж яке в нас. Ви ж бачите саме, що ти сам згориш скоро. Якщо шістдесят ще обіщають, ну воно є вже і так шістдесят на тому, як не виходиш ж на вулицю. Я тут до десяти що, що-небудь ото роблю, що там, і все. І вже це хані діжон. А ось, а ось квіти, як вони розпускаються. Дивіться, які вони красиві, кофейні такі. Вон красиві, красиві. А це вже постоявші квіти. Вони довго можуть стояти, їх можна і не об той, вони он будуть стояти собі і все. Ну, ну, обрізаєш, щоб нові пішли потім.
Дюранс Ансьйон. Така квіточка в мене є теж англічанка. Це ось в цьому році, в тому році, яка вона красуня була, а в цьому році зразу горить і все. Персіан Містері. Зразу горить і все. От. Ото така тут спека, тут дуже, дуже велика спека. Оце ж я й прийшла. Оцю ж ще заснять сюди. Ну, цю посерединку вже можна, ну, зараз ми її вирвемо. Оцю серединку, щоб вона, о, от так. О, і вона вон буде зовсім гарна. Ось. Це міс Фігаро. Дуже красива. Ніжна, ніжна рожева. Якщо камера вам передає трошки, то вона ніжно-ніжно рожева така. Причудова дуже. І так вона розпускається, головне, быстро. От враз вся раз і розпустилася. От я люблю такі троянди, які розпускаються от, ну, скоро, быстро. А ця ось розпускається ось медленно. Ось вона поки розпуститься, а ті засохнуть у неї. О. Бачите? Це та ж те, Мелато. Ну, це ж воно. Це ось Хендерсон, Ен Хендерсон. Вася. Вась, тебе треба переступити, щоб через тебе впало. Це ось буде тут Бельведер. Вон оранжевим своїм цвіт, цвітом. А ось Спіріта Фрідом розпускається. Навіть при такій жарі. Спеці при такій. Он. І он два этих есть. Ну, даже не два, а три. Надо прийти видірнути їх. Шиповника, бачите, ось воно, бачите, оце шиповник. Він буде світліше від тих етих і от видно його, він, він не, та, він не колючий. От якщо ця троянда, дивіться, колюча, от бачите, вона така з колючками. Ну, то шиповник вон, як, як новички, то шиповник вон нема колючок у ньому. Вон. Бачите, повністю нема колючок. Це я новичкам розказую. Хто старі, то ті знають. Вон, дивіться, ну, просто розпустилася чудово. В таку спеку. Головне, по дощу вона теж, її ж дощ окуклю, но в спеку вона розпустилася. Вон, дивіться, яка вона. Дивіться, бусково-лілового такого кольору.
Англічанка красива. І кущик у неї непоганий, красивий такий. Вона висока росте, все, можна, можна шрабом здержувати, можна пускати як плетисту. Ну, я буду поки здержувати. Хай росте так. Вона тоді буде акуратний, такий широкий, акуратний кущ буде. Такий десь метра на півтора, але він буде акуратний, красивий кущ. І цю буду здержувати, ось Транквіліті теж вон, вон уже аж куди подалася. Ну, я її теж буду здержувати. Так, Вася, Вася, Вася. Вась, ну дивись, тоді ж уже в камеру позируй чи що. Любитель троянд. То ті за мною коти ходили. Тепер ті мої не ходять коти, ходить цей Васька, як дома. Він рідко буває дома. Ну, ось колосаль Ян Декор. Ну, теж непогана от троянда. От вона така, ну, теж вона ж розкидиста. І теж опорка надо, чи щось надо, ну. Так. Стали поливати, теж лист підгорає. Ну, у нас же ж вода солена, в нас же ж то вода з колодязя, і вона солонковата вода. Ну, тут десь попаде на листик і все. І вже, і вже листя сохне. Ось буде Вестерленд колись розпуститься. А ну це ось. А вон іще один. Тут он, ті той, і вон іще один. Це ж адмірали. От, адмірали тут. Там он, а воно тут можна убрати. А всередину, що ж вона тут можна? Вона ті будуть там. Вон. Теж, а ці тут будуть. Теж красива троянда адмірал. Гарна. Ну, ця мені ось подобається, звісно. Ну, я ж знаю, що вона згорить швидко, то через що я вам і хочу засняти і показати. Анрі Дельбар. Це така квітка в нього. Ця ще цвіте. А ось, ось. Як же ж він? Остин. Клер Остин. Ось, Клер Остин. Це такий біла квітка тут буде. Ну, тут багато буде в цьому році вже. Йому теж три роки вже, може і більше. Кроненбург, от он, як завжди, на арену виходить. Як нічого не цвіте, то він тоді ось якусь жовтеньку посадила, не знаю, яку там.
Дивіться. Це моя та Іринина. Теж вона гарно цвіте, її теж дуже коротко обрізала, щоб дуже не ро- не розліталася. Ось якась жовтенька троянда у мене тут. Що я посадила, не знаю. Ну, ось вона така бідолашка. М, Така зовсім, зовсім бідолашечка, маленька така. Ну, її тут затаптувала, я вічно ходила, я її не бачила раніше. А потім таки ж побачила ось це джет-сет. Бо, бо її ж більше не побачиш. Ні, ну вона ще раз будеш на, на, той, на цвітіння зайде. Звісно, це Ані Дюпрей. Це тільки-тільки починається воно. Ну, як воно, якби прихмарило трошки, хоч дощик би пройшов іще. Ну що то, ну що то вода та солена, ну не годиться вона для нас, для нашого поливу. Ще й сапка в мене там. Ще через сапку могла б перечепитися. Ось. А ось красунечка. Ось. Цей килимок зелений. Теж бідолашку поливає, що поливає. А ось дивіться. Ну хто не бачив? Шекспір це. Ой, фу, Отелло, Отелло. Дивіться, стільки квітів. Тим, що він зовсім був уже, я думала, взагалі він пропав, у ньому виламало було всі віття вітер весною. І положив на той. І ото два там осталося, вон, два тих, і ось іще один. Ну, він пішов униз, там іще один вон оттуда, видно, виріс, ну, вниз пішов. А ці ось два цвітуть, дивіться, як цвітуть. І цвітуть уже давненько вони. В тому році він за, зразу облетів, а в цьому році ні, я бачу, що у ньому гарний потенціал. Ось полурозпуск, який у ньому прекрасний. І розпуск. Так і прийшли. А, ще в мене ж є троянда. Ні, ту троянду надо. Це Cottage Rose. Це гібіскус. Прекрасний цвіте. Ага, ще питання було у мене теж. Гібіскусу скільки років цьому? Цьому гібіскусу чотири роки.
Оце. Привозила я його взимку, сажала. Таким манюсіньким, манюсіньким саджанцем, зовсім малим. Потім я його пересадила була. І оце на цьому місці він росте, оце вже з тих пір він на цьому місці росте. Весною я його тоді пересадила, і він так росте. Значить, що він у вас дуже великий. Обрізаю, я вам зразу говорю. Я покажу от обрізку, як я буду робити обрізку гібіскуса. Хоча я, по-моєму, показувала. Ні, мабуть, не показувала, я просто хотіла, ну, обрізала та і все. А о. У вас все рівно мало дивиться, що його, то, то я швидко раз-раз і обрізала. А то з камерою ще з цим це все тяжело. Значить, обрізаю дуже-дуже коротко його. Десь сантиметрів десять оставляю від стовбура. Все остальне обрізаю. І верхушку оту всю обрізаю. І виходить дуже-дуже малесенька, ета, малесенький він. Зато потім виростає, от бачите, який уже. Оце все його. Ця територія. Два з половиною висота, може три вже. Та ні, ще три нема, напевно. А два з половиною точно є. І ширина така, метра два. Це він тут такий. Красотень, яка ще цвіте. Хоч її все літо не зрізаю, вона це буде стояти, оце аспірин. Бачите, які шапки. Вже, вже пора його давно зрізати, але я його зріжу. Ну ще ж є не розцвівші бутони, ну жалко мені. Хай вже доцвіте, а тоді я вже обріжу. Так там той доцвіте, а той буде розцвітати же ж новий. Оце він тут такий. Теж прекрасний. Краса аспірина. Я не знаю, як я. Не, кажуть, а ми не любимо аспірин. Я не знаю, як його можна любити. Він дуже-дуже прекрасна квітка. І притом така непривередлива, то цвіте, цвіте, цвіте сама собі. Крокус Роуз тут починає. Теж свої красиві квіти такі. Дуже красиві, ароматні. Ну, англічанки є англічанки. Рідко яка не пахне. Ото Кетіс Роуз тільки не пахне. А так всі-всі вони пахнуть. Це ось починається Леонардо да Вінчі. Теж зацвітати.
Це ось мої, мої ті вон цвітуть, поливаються, все, все рівно вони, все рівно вони не такі. Це ось Леонардо тут. Вон яка красуня. Лілейник отой. Ой, як він пахне. Довго-довго цвіте. При сонці йому не страшно. Ось це Чарльз Остін. І ось прийшли до цієї прекраснющої квітки ми. Ось вона. Golden Celebration. Сонце вже почало, звісно. Я її знімала зразу, було дуже гарно. Зараз сонце, ну, ось така вона чудова і прекрасна. О, дивіться. Аромат сильний. Колір такий. Спочатку він оце ж такий оранжевий, типа, ну як оранжевий, а потім він вигорає, він буде білішого кольору буде. Кущу п'ять років, кущ великий. Оце в п'ятирічку вони вже, коли п'ять років їм, вони починають показувати себе.